На тому пагорбі розлуки, на тому полі каяття, там наші долі, наші руки, там радість наша й забуття. Земля поорана плугами, трава проросла крізь корчі, там топтані стежки ногами, і вдень, і навіть уночі. Засіяно повільно сходить, прополото росте, росте, на тому полі хтось городить зерно пшеничне золоте і косить трави шовковисті, громадить сіно у гайку, там осінь в яблуках і листі, там літо ходить у вінку, а як зима, там тихо, вільно, просторо, холодно, там дме, там плаче пташка божевільно і кличе плакати мене. А я стою, дивлюсь на поле, вдихаю цю живу блакить і промовляю: моя доле, як час невпинно мій біжить, як швидко листя опадає, миттєво сивіє роса. Але яка ж у цьому полі неперевершена краса, які тут посмішки відверті, який тут погляд нікуди. Живуть тут навіть після смерті і повертаються сюди.